Всім привіт! Сьогодні я вам дещо розкажу про свої петунії і покажу, які вони на цей момент. Сьогодні їм трошки більше місяця з моменту висіву. Висіювала я їх дев'ятнадцятого березня і зараз двадцять третє квітня. Ось такого вони віку. Вони в мене дуже гарну кореневу розвили, вони дуже добре кущаться, ростуть, їм місяці десь чотири дні, а вони вже такі у мене достатньо величенькі. Я розповідала, що я робила для того, щоб вони у мене а, так гарно розвивалися. Ось навіть квітку видає. Ну, це потрібно обрізати, щоб кущ не витрачав сили на це. Ну і взагалі їх потрібно трішечки прищипнути, щоб вони гарніше кущилися. Бачите, і тоді всі ці пагони вони будуть гарно, краще розвиватися. Ось це інший, інший сорт. Ну, вони гарно себе почувають, але є одна а, така річ, яка мене, яка мене, ну, трішки мені не подобається. А, я їх після того, як пересаджувала днів десять-дванадцять тому, я їх не підживлювала. Але зараз я хочу це зробити, і я завжди перед тим, як підживлювати, я дивлюсь, чого саме не вистачає. Ну, тобто не просто лью по якомусь графіку, а дивлюсь. І от дивіться, що я бачу. Ось ці трошечки листочки, вони такі, наче е, зморшені, ну, майже кругом. Але це не обов'язково якийсь вірус. От не, не потрібно зразу викидати рослину. Це може бути, якщо на таких молоденьких пагонах, от ось, бачите, от серединки. Не ось тут, не ось тут. Це може означати те, що рослині не вистачає кальцію. А оскільки вони вирощуються у мене у будинку, і ми поливаємо їх водою очищеною, то це, ну, дуже можливо, що це саме не, не нестача кальцію в рослинах. І тому вони ось молоденькі такі листочки, отак прям. Я їх підживлю сьогодні чи завтра кальцію селітрою. Можливо, завтра, тому що сьогодні дуже вологий ґрунт, я їх полила вже. Селітрою завтра підживлю, і через деякий час я покажу, як рослина відреагувала на, на цей <laughs> мікроелемент, який, з моєї точки зору, їй не вистачає. Сподіваюсь, що мій досвід вам допоможе вирощувати гарні петунії, вирішувати проблеми. Вирощуйте квіти, це робить наше життя кращим, особливо у важкі моменти. Бажаю всім успіху, до побачення!